Що буде, якщо спробувати побудувати ідеальне суспільство? Місто, яке саме себе розвине, слабких забуде, а сильні створять свою країну, республіку чи просто селище. Фільми та книги кажуть, що це призведе тільки до утопії та занепаду, але Радянський Союз так не вважав. Історія, яку ви сьогодні дізнаєтесь, була задовго до книжки японського письменника «Королівська битва», задовго до комп'ютерних ігор по типу «Вижити на острові, вбивши решту людей», які так зараз популярні. Ця історія реальна, їй майже сто років.
Мене звати Антон, це канал три на чотири. Ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, як побудувати ідеальне суспільство.
Familiar sting.
У пошуках індустріалізації радянського світу у тисяча дев'ятсот тридцятих роках поширилась продовольча криза по всій радянській імперії. Законами диктатора Сталіна будувалась машина по винищенню людей. Масштабна війна проти селян, розкуркулювання та відбирання всього у простих людей. Винищення куркулів як класу була основна мета сталінського режиму. Ці причини сприяли поширенню голоду по всій Україні та призвели до геноциду українців, Голодомору. Цю нашу історію ми з вами пам'ятаємо дуже добре і ніколи не забудемо. У таких методів боротьби з людьми були свої наслідки. Масова міграція з охоплених голодом регіонів, безконтрольний приплив населення до міст та погіршення кримінальної обстановки. Влада такі дії сприймала як контрреволюційні заколоти та створювала свої методи боротьби. На вокзалах у містах були збудовані пропускні пункти з охороною, яка ловила селян з України, які тікали з місць, охоплених голодом. Влада відправляла їх або до ГУЛАГу, або назад в штучний голод. Їм було заборонено продавати квитки на потяги, на залізницю, будь-на що. В цей час відбувалися масові затримання людей по всій території України. Арешти були направлені на шпіонаж та заколотників проти керуючої влади. ГУЛАГ та тюрми були переповнені, смертність деяких досягала двадцяти п'яти відсотків. Але Сталіну цього було мало, тому були створені внутрішні паспорти, щоб мати можливість контролю над селянами та людьми, які хотіли мігрувати з місця там, де вони помирали. Але в секретному наказі до цього закону було передбачене невидавання паспортів для людей з інвалідністю, хворих, безробітних, ув'язнених, зрадників та багато інших. Таким методом радянське керівництво затримало безмежну кількість незручних людей для влади та змогло їх відправити в місця, які були зручніші.
Сама думка про ідеальне суспільство в дві тисячі двадцять третьому році наводить на сміх та сльози. Пройшло сто років, і цивілізований світ зрозумів, що ідеальність – це запорука тільки думок, написаних на папері. В реальному житті все зовсім по-інакшому. Розуміння цього сприяло відродженню демократії Європи та Америки. Кожна велика система має свій кінець, але це припустимо тільки для імперії. Якщо краще розуміти процеси світу, то одна система може прогресувати в іншу. Таким методом будують нормальне суспільство, у якого кінець означає початок нового етапу життя. На жаль, імперський Радянський Союз цього ніколи не розумів. Римська імперія цього також не розуміла, Османська імперія цього не розуміла. Люди будували ідеальні світи у себе в книжках, коли не ідеальний Сократ та Платон проживали щасливе життя. Є різниця знати, що у людей завжди є кінець, чи розуміти, що кожен кінець – це тільки початок. Що буде, якщо спробувати власноруч швидко та без великих затрат створити ідеальне суспільство, яке потім і податки буде платити, і приносити радість та щастя для твоєї величезної імперії Радянського Союзу? На початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року два псевдогеніальних колективізатора Радянського Союзу Генріх Ягода та Матвій Бремен створили план розширення та заселення радянських територій. Ці два тирана вже мали бекграунд по депортації людей, дуже великої кількості людей, переважно українців. Але в цей раз виклик був набагато потужнішим. Невивчені території Сибіру, болота та ліса. Людей там не було ніколи, ми можемо збудувати місто з арештантів депортованих в'язнів. План був ідеальний, прописаний на папері. Вони хотіли колонізувати безлюдні простори Сибіру, депортувавши туди один мільйон в'язнів. По бюджету це тисяча триста дев'яносто чотири мільйона карбованців. Тьфу, а не гроші для імперії зла. Через два роки після переселення ці інвестиції мали розпочати приносити перші результати. В цей час, за оцінками плану, депортовані особи вже мали бути здатними забезпечити себе всім необхідним та віддавати надлишки до державної скарбниці. План був ідеальний. Людей відправлять на острів Назін, без їжі та знарядь праці. Вони за інстинктом виживання збудують собі поселення. Але перша непогода сталася десятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли план потрапив до керуючого Роберта Єйхе в Сибірському регіоні. Він повідомив про неможливість прийняти таку велику кількість людей. Це б спричинило масові смерті та бандитизм, не було можливості це все контролювати. З цієї причини план був перероблений, і з мільйона депортованих стало п'ятсот тисяч.
І ось перший транш людей прибув до Західного Сибіру, де було три пункти по розміщенню людей для подальшого їх транспортування до Назіма. Були депортовані люди з охопленої голодом України, люди з Кавказу, Білорусі, депортували селян, куркулів, ворогів, людей, які не змогли пред'явити паспорти, в'язні з переповнених в'язниць. Переважну частину складали молоді люди у віці від шістнадцяти до тридцяти років. Вже під час перевезення до транзитного табору померло багато депортованих. Понад п'ятсот осіб померло в другій половині квітня протягом лише двох днів. В травні та червні адміністрація табору зареєструвала ще тисяча сімсот смертей. Ситуацію погіршила поширеність хвороб. За офіційними даними, через табір пройшло більше сорока тисяч осіб, одинадцять з яких мали статус хворих. Ще не доїхавши до місця колонізації, люди помирали сотнями. У першій половині травня і без того вже важка ситуація в транзитному таборі Томська могла погіршитись ще більше, оскільки п'ятнадцятого травня на додачу до двадцяти п'яти тисяч утриманих в таборі мали бути доставлені ще шістнадцять тисяч депортованих з України. Королівська битва ще не настала, а люди вже боролись за своє життя. Постійні заколоти та вбивства відбувалися на шляху тільки до табору у Томську. Ще не знавши своє основне місце битви, люди вбивали слабших людей. Щоб зменшити тиск на табір, в Томську було вирішено транспортувати частину людей вниз по течії, а звідти до самого острова Назімо. Для транспортування були використані баржі, не предназначені для перевезення людей. Ними возили дерево до цього. Натовп помістили до вантажного трюма, більше п'яти тисяч людей пустили по гірській течії, як дерево. По прибуттю на місце більшість не змогла спуститися сама на землю, вони не могли ходити. Звідти керівництво транспорту взяв на себе Дмитро Цепков. Він скерував баржі до острова Назіно за декілька кілометрів униз за течією. Незаселений при повенях затоплений острів поряд річки, три кілометри завдовжки та п'ятсот метрів завширшки, заріс камишем та був вкритий болотами. Простим підрахунком було встановлено, що шлях подолали триста тридцять дві жінки та чотири з половиною тисяч чоловіків. Про якесь розселення чи бараки не було і слова. Людей просто викинули на холодний безлюдний острів, вкритий болотами. Їжу хотіли давати борошном по пів кілограма в одні руки, але королівська битва вже почалась. Люди гуртувалися у банди, сильні відбирали їжу у слабких, забирали одяг, вбивали. Маленькі ж групи ховались у середині острова, але мороз та клімат тайги вбивав усе можливе на життя. Повертатися до місця висадки не було можливості, там панував деспотизм сильних чоловіків.
Ніяких законів та контролю, нема нічого, крім смерті. Жінок гвалтували та вбивали. Канібалізм. Спочатку великі та сильні групи не їли людей. Цим почали займатися люди, які відійшли далі до центру острова. Не було можливості собі допомогти. Спочатку поїдали тих, хто помер. Люди готували на вогнищах інших людей. Слідча група, яка була направлена через деякий час до Назіно, знайшла місця масових трупних залишок. Трупи були без печінки, легенів та м'язових складових. Одне тіло чоловіка було знайдено без статевих органів, голови і частково без шкіри. Крім того, депортовані представили членам комісії трьох осіб, яких схопили заплямованими кров'ю та з людською печінкою в руках. Канібалізм був синонімом острова Назіно. Опинившись там, в тебе не було людського. Частини людей жарили на вогнищі, а поряд сиділи люди та чекали своєї порції. Це міг бути брат чи кум. Друг чи ворог, немає різниці. Ідеальний світ панував у вирій королевської битви острова Назіно. Згодом прибула ще одна група людей, близько тисячі трьохсот чоловіків, які були ще в гіршому стані, чим перші. Різні захворювання та тиф поширювалися, а ліків все не було для хоч якогось порятунку. Радянська влада, розуміючи катастрофу, пробувала реанімацію та допоміжні засоби на острові Назіно. За наказом побудували намети та доставили туди медиків. Люди настільки втратили розуміння та віри у людство, що переховувались, вбивали, грабували та з'їдали своїх ворогів. Жахливий експеримент по створенню ідеального суспільства та збагачення своєї імперії провалився з жахливими наслідками, масовим канібалізмом та зневірою людей у людство. На острові Назіно не вийшло нічого створити. Якщо б існувало пекло, воно б точно було там. Людей, яких депортували, з кожним кроком чекали все складніші та страшніші етапи життя. Пережити тільки перебування у Томську багатьом не вдавалося, багато хто тільки туди доїжджав, помирав, бився та страждав. І подумавши, що куди вже гірше, люди опинялися на острові, де треба вбивати, грабувати та їсти людей. Знімати шкіру та робити собі одяг. Людей змусили бути жахливими створіннями. До середини червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року острів поблизу Назіно був звільнений. На ньому залишилось сто п'ятдесят сім осіб, яких визнали непридатними для транспортування. Але що сталося з тими сімдесятьма тисячами, яких депортували до таборів Західного Сибіру? Наказ ен ка ве ес номер нуль чотириста сорок сім. Починаючи з серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року до тридцять восьмого року в Західному Сибіру було розстріляно від тридцяти трьох тисяч до п'ятдесяти тисяч осіб. Більшість жертв обох категорій становили ті, хто був депортований до спеціальних поселень в попередні роки.
I can't use it anymore.
Чи можна побудувати ідеальне суспільство? Для розуміння цього треба зрозуміти, що ідеальність – це завжди радикальна сторона чогось одного. В ідеальності не може бути гармонії чи якогось поєднання. Ідеальність – це завжди щось одне, зверх пояснення чомусь. Тому всі ідеї про ідеальне суспільство – це лише утопія, яка призведе до загибелі всього людського, що ми зараз маємо. Світ не ідеальний, люди не ідеальні. Розуміння цього дає можливість нормально сприймати реальність, яка є довкола нас. Жити не в своїх мріях та думках, а нормально сприймати те, що є. Божевільні перегони радянського керівництва за індустріалізацією своєї імперії призвели тільки до подальшого занепаду та зламаної психіки багатьох поколінь людей. Більшість людей до сих пір вважає, що людство живе по принципам звірів. Хто сильніший, той має право, але це давно не так. Це пережитки колишнього світогляду людей, радянського деспотизму, німецького деспотизму. В світі є процеси, які можливо сповільнити або змінити на інші. Тим люди дві тисячі двадцять третього року і відрізняються. Розуміємо, боремось, перемагаємо. З вами був канал три на чотири. Ми постаралися для вас. Для нас це був тяжкий реально відос. Все йшло проти нас, але ми його зробили. Дякую вам за вашу підтримку. Слава Україні! Ми переможемо! Слава З С У!
Knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.